Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. У цьому відео ми пропонуємо пройти тест на ерудицію та загальні знання. Готові? Тоді почнемо. У якому місті знаходиться Біг Бен? Париж, Нью-Йорк або Лондон? Біг Бен – це символ Лондона. Із чого роблять манку? Манка – це крупа із зерен пшениці. Єдиноріг – національна тварина якої країни? Єдиноріг використовується у геральдиці Шотландії. Сатурн – яка планета Сонячної системи по віддаленості від Сонця? Сатурн шостий за віддаленістю від Сонця. Який ссавець найбільший? Це синій кит. Хто написав картину «Зоряна ніч»? Автор цієї картини Вінсент Ван Гог. Яка з цих тварин не може ходити задом наперед? Кенгуру не може рухатися задом наперед. Хто написав роман «Робінзон Крузо»? Автор Робінзона Крузо Даніель Дефо. Столицею якої країни є Копенгаген? Копенгаген – столиця Данії. Що за тварина на цьому фото? Морський котик, морж чи нерпа? Це нерпа. Яка тварина вважається найбільш отруйною на землі?
Кубомедуза, або її ще називають морська оса. У якій із цих ігор використовується м'яч найбільшої величини? Правильна відповідь – баскетбол. Яка популярна морська істота має здатність клонувати себе? Такою здатністю володіє медуза. Відгадай історичну особистість, зображену на картинці. Це Леонардо да Вінчі. Як називається цей фрукт? Це джекфрут. Яке число позначається римською цифрою D? Це число 500. Яка тварина може привести у сплячці до 3 років? Це равлик, і звичайно, що все залежить від навколишніх умов. Яка країна є рекордсменом за кількістю перемог у чемпіонаті світу з футболу? Цим рекордсменом є Бразилія. У якій країні знаходиться вулкан Кіліманджаро? Кіліманджаро знаходиться в Танзанії. Хто винайшов електричну лампочку? Ейнштейн, Едісон чи Максвелл? Її винайшов Томас Едісон. У якому місті знаходиться Колізей? Афіни, Неаполь чи Рим? Правильна відповідь – Рим. Як називається цей музичний інструмент?
Це тромбон. Чому дорівнює сума точок на протилежних гранях грального кубика? Правильна відповідь 7. На якому континенті розташована держава Уругвай? Уругвай розташований у південно-східній частині Південної Америки. Яка середня відстань між центрами Землі та Місяця? Середня відстань 384 467 км. У якій країні знаходиться Стоунхендж? Стоунхендж розташований на півдні Англії. У якій країні знаходиться ця пам'ятка? Статуя Христа Спасителя знаходиться в Бразилії. Яка планета найбільша у Сонячній системі? Марс, Сатурн чи Юпітер? Найбільша планета Сонячної системи – Юпітер. Хто перший здійснив навколосвітню подорож? Першу в історії навколосвітню подорож здійснив Фернан Магеллан. Арахнофобія – це страх чого? Це страх павуків. Яке з міст є столицею Австралії? Столиця Австралії – Канберра. Більшість елементів таблиці Менделєєва становлять метали чи не метали? Із 118 елементів 85 – це метали. Якої країни цей прапор?
Це прапор Об'єднаних Арабських Еміратів. Фландри – це найбільша порода свиней, кроликів чи собак. Це найбільша порода кроликів. Сплав заліза з якою речовиною дозволяє отримати чавун? Чавун – це сплав заліза та вуглецю. Яка шахова фігура не здатна ходити по прямій? Єдина фігура, яка не здатна ходити прямою, це кінь. Яка порода собаки на фото? Це чау-чау. Який номер присвоїв Людвіг ван Бетховен своїй знаменитій місячній сонаті? Соната номер 14. У якому фільмі Міла Йовович зіграла роль Лілу Даллас? Це фільм «П'ятий елемент». Скупчення нервових клітин у мозку – це сіра чи біла речовина? Скупчення нейронів називають сірою речовиною. Прапор якої країни єдиний у світі не має прямокутну форму? Це прапор Непалу. Скільки ребер у тілі людини? 20, 22 чи 24? 12 пар або 24 ребра. Справжня чорна ікра – це ікра з якої риби? Чорну ікру отримують з осетрових риб. Яка крилата комаха найшвидша? Стрекоза, бджола чи оса?
Найшвидша крилата комаха – це стрекоза. Яка з планет має день довший за рік? Це Венера. У якому океані знаходиться Маріанська западина? Атлантичному, Індійському чи Тихому? Вона знаходиться у західній частині Тихого океану. Хто це? Нільс Борн, Нікола Тесла чи Альберт Ейнштейн? Це Нікола Тесла. Скільки очей у мухи? У мухи 5 очей. Що колекціонує фалерист? Фалерист колекціонує значки. Як називають птаха на фотографії? Бегемот, носоріг чи слон? Це птах носоріг. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.